Днями в Києві відбулися Богатирські ігри, турнір «БОГАТИР КИЄВА дві тисячі двадцять три» серед найсильніших атлетів України і перетягування канату аматорів та турнір серед найсильніших атлетів Києва та України. Організаторами заходу стали Департамент молоді та спорту К М Д А, Федерація найсильніших атлетів України і перетягування канату, Дарницька районна державна адміністрація в місті Києві та за підтримки державної установи Всеукраїнський центр здоров'я населення «Спорт для всіх». За результатами змагань кращими стали такі спортсмени: Роман Греков здобув перше місце, Іван Деркач – друге, Іван Кузьміч – третє.
Я задоволений, навіть трішки шокований. Я розраховував максимум на п'яте, можливо, шосте місце якесь, а тут третє для мене, чесно, трохи шок був, бо форма зараз, якоби в мене зараз не найкраща, але ну, я вражений, чесно. Не очікував від себе самого такого.
Якщо чесно, то мені все сподобалося, ну, крім останньої вправи, де мене схопили суд судоми по ногах. Якщо чесно, я ще не пам'ятаю на своїй пам'яті таких судом. І вони мені помішали зробити кращий результат, але, незважаючи на це, я і так задоволений.
Я дуже задоволений, е, м, розраховував виграти, все пішло по плану, все добре. Е, Я недавно отримав травму, це зараз мій перший старт у цьому році. Е, З першого старту зайняти перше місце – це дуже приємно. А надалі буду виступати. Е, Є ще плани поїхати е, на, в Литву на змагання Кубку Європи до Жидрунаса Савіцкаса десятого вересня.